Доброго дня. Маємо на продаж МТЗ-82 і тестуємо його з плугом Kverneland чотирьохкорпусним, захват корпуса 35. Тракторець ми продаємо за 8500 доларів. Плуг у нас 2800 доларів. От всі просять, чи потягне, чи не потягне. 82 такий плужок. Ми вам показуємо відео, що потягне. Резина стоїть із 80-ки, не шипована. І все рівно тягне. Тяне чи не тяне. Квернеланди в поляків рахуються на першому місці. У нас в українців більше щось люблять Лемкіна. Так, треба ще витягнути вінта, щось задній корпус у нас не. Бабах. Ну, тут щось Вітька замілко взяв. Строго нас не судіть, тому що Вітя і я, можна сказати, другий раз виставляємо плуга. Ми не є спецами. Ремонтувати сільгосптехніку вміємо. А от горать, виставити плуга ми ще не спеці. Але будемо вчитися. Будемо вам показувати відео з оборотними плугами. Поля мало. Що тут у Віті? 20 соток. Ну нічого. Зробили ми тест-драйв і трактору, і плугу. Переконалися, що МТЗ тяне 4 корпуса, 4 на 35 захват корпуса. Полиці тут великі, без грудинки полиця метр 0,4, по-моєму, я міряв.
Взяв на такій резині з 80-ки. Тяне 4 корпуса. Ну, як в кого яка земля, звісно. Покажу вам ще технічний стан плуга. Леміш, полиця, грудинка, передплужник. Четверта поличка чуть слабша, бо видно, що вона не від цього плуга. Десь, мабуть, швед перся, вона зробила лоб. І він її поміняв, тому що тут так трошки підтерто. І тут видно, що треба поміняти болтик, але тут більше підтерто. По кольору, навіть якщо подивитися, сьогодні сонце, може не буде видно. Вона по кольору чуть-чуть друга. Польові в хорошому стані. Отаке. Всім гарного дня, щасливо.